Ретрофутбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк зіданим. В цьому стадіоні десь дренажна система не справлялася. Ну це вже від себе додаю. Так були такі проблемні місця, де м'яч іноді застрягав. Сьогодні дощу немає. Сьогодні прекрасно футбольного танів Грейс, Володимир Язерський потрапили у кадр. Скидка в центр буде удар чи ні Відбивається, але ненадовго Відбивається і недалеко. Відбивається футболісти. Олександрій який у Дніпра один і не забуває з дуже вигідної позиції. Ось цю штрафну зону. От зараз теж багато гравців ужоці формі зренатував. Домінго Бланко. Бланко пробиває залітає ворота. Забиває Домінго Бланко з, із ракошетом чи ні, будемо дивитися. На повторі чи був рикошет, але м'яч дуже красивий і траєкторія така, яка, мені здається, передбачає рикошет на повторі. У нас так от дуже непогано розвивалася ця атака. Там було падіння, довбик перевів м'яч на бланко. Так, рикошет був. Рикошет був. Від кого? Ще слід з'ясувати? Від Бондаренка, можливо, від когось із опорників. Домінго Бланко пробиває. Ось цей удар. Рикошет був маємо, від Мірошніченка. А можливо, навіть від Андрії. І ось рідкісний випадок, контратака Дніпра 1 Олександрія пішла в атаку, десь можливо на і потрапила в полон. Тем у чужому штрафному майданчику тягне м'яч віддає передачу. Удар по воротах від Гуцуляка. Ну це, це не тайм. Гуцуляк пройшов. Ось тут Бондаренка. Як віддав передачу, Гуцуляк так, один дотик пробивав, поставив ногу. Ну під правильним кутом завдавав цей удар, але Шевченко подивиться ногою. З'являтиметься на постійній основі цей футболіст. Хоча є ще Пеглов, є Підлепенець, багато хто є. Ну Дніпра один українця серйозно в атаці. Зараз може бути момент. Кобзар проходить ні, це не Кобзар, це Калітвінцев. Це навіть не, не Калітвінцев. Забиває у нас Еміль Мустафаєв. Я спершу подумав, що влад Калітвінцев там опинився, це його позиція. Ні, це Еміль Мустафаєв. Він елегантно проходить суперника там групи атаки Дніпра один потрібно задуматися. Так? Над кількістю нестворених нереалізованих моментів. Створені то вони були, але от із реалізацією поки що проблема. Все почалося із Бланку. Він втратив м'яч. Міршніченко на тридцяково, ти на Мустафаєва. І Мустафаєв тут виключно на себе покладався. Це от чиста майстерність. Це футболіст неймовірного таланту. Подивіться, як на замасі пройшов суперника. І як пробив дальній кут, брав в нинішньому сезоні це тільки четверта поява. Юрій Гуран не розраховував на Мустафаєва як на гравця стартового складу. Уротання інший підхід до, до цього виконавця. Мірошниченко. Ну що буде бити поворотах? Отакий от, от удар. І, можливо, хтось подумав, що десь витримало цей стартовий удар. Хоча як витримала, пропустила команда, але могли пропустити і більше підопічне Ротаня. Валев, подивіться, що виконує зараз момент, який удар по воротах І пробачає Максим Трицяков, Макса Валифа, свого Теску. в принципі, в природі і в стилі цього бразильського голкіпу. Подивіться, Тенісе, І Трицяков, пол ми сьогодні побачили і в першому таймі, і вже в другому. Достатньо завзято розпочали другу 45-хвилинку. Обидві команди. Було багато моментів. От зараз вихід у Довбика. Доубик на ударній позиції. Артем Довбик. І він забиває. 2-1 стає рахунок. Знову Дніпро 1 попереду. Артем Довбик, 12-й гол у цьому чемпіонаті. Реалізовує вихід Вічнавіч Довбик. Те, що не зробили його партнери. давайте подивимося, як загороджувалася ця атака. Ось тут передача пройшла. Зверніть увагу, віддав пас, по-моєму, Бабенко. І це був пас на вихід Вічнавіч. А так, Руслан Бабенко виконує передачу. Довбик цікає від Бабогла. І б'є у ближній кут повз Микиту Шевченка. 2-1. Артем Довбик між пізніше за підлипенця. Тобто, тобто ще... ще один слот лишається в розпорядженні. О, зараз яка хороша передача моменту Олександрії! Стат не було, а можливо і був пенальті. Зараз момент триває, Удар, поворота, Гол забиває Олександрія. І це дубель Еміля Мустафаєва. 88 восьма хвилина. Стрімка. Так. так, Кожушко, Олег Кожушко. Він упав. Він просив пенальті. М'яч переправив у центр. Цурь. 96 шоста хвилина. Поєдинку йде подача. Ну і все так. Максим Козиряцький дає свисток. Прекрасний матч. Ми сьогодні з вами поспостерігали, і навіть повітряна тривога не зіпсувала.